Всім привіт! З вами я, Остап X5 Pro. Сьогодні ми граємо Майнкрафт. Ось я граю от на своєму гаджеті. <laughs> Гаджеті старт. Так. Почали наш старий світ, як завжди. Добре, loading іде. Так. Поки йде loading, я швиденько оце во зроблю. Еть. О! Є, починаємо грати. Так. Зараз у мене загружається світ. Ну, вже загрузився, як ви бачите. В мене на екрані. Так. Так, ось мій папуга. Коротше, я сьогодні безстрашний, я піду охотитись. Давайте, давайте, ну нападайте. Це був провал окончательный. О, ну здрасте, які люди вже надоїли ви мені. Не! А грати на телефоні то трошки важко таке. Йо-моє, а ти що тут забув? І чого він стоїть? Чого він не йде за мною? Добре, це було занадто легко. Не поняв, що зараз день. А я тут думаю, куди це ви пропали в минулій частині? А ну йди сюди, падлюк ти. Чого тебе не було в минулій частині, а? Дістав. А так має бути. Ось тепер, куди я то пішов? Так, опять цей торговець, добре, це не цікаво. Це пішли ми. Так. Там десь був ще павук, мені треба його нитки. Свиньку мені теж треба. Так, та й куди? Та йо-моє, де вона? Так, стоять, стоять. Не. Бікончик. Так, пішли, пішли, пішли. Так, тут мій верстак старий. Так, коротше. Шукаємо. Шукаємо. Так. Ми шукаємо зараз. І вже скільки вже тут іде?
Трошки час нерівний на камерах, я неправильно, походу, включив. Але та й яка різниця, пішли. Хоча я щось не бачу сенсу туди йти. Зараз щось придумаю, зараз щось будемо робили. Але хоча стопе, я голодний. Іду зроблю пічку. І їсти хочу. До речі, а що там в нашій печері? Давайте глянемо. Ніхто ж не проти, правда? Але, мабуть, місні жителі будуть трошки проти. Так, прошу, будь ласка, не підходьте сюди, місні жителі. Коротше, я дуже похожий на всіх майнкрафтерів, і я завжди забуваю факела. А, блін, я ж тут світло поставив. Як вони можуть заспавнитись? Там якась дирка. Так. Ну і йдемо. Йдемо. Так. Так. Так, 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 так. Пішли. Так. Вугілля, звісно, то такий собі ресурс, але воно корисне. Давайте. Ми його добуваємо. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. До речі, ви ж помітили, що я досі голодний. Тому зараз я добуду трошечки тут камня і зроблю собі їсти. Тобто спершу зроблю пічку. Ну, спершу треба верстак, а потім пічку. Я не маю зразу, що пічку в інвентарі скрафчу. Ні, то так неможливо, то так неможливо, друзі. Але було би прикольно, слухайте, реально. Було би файно. Якщо б мене дивилися розробітники Майнкрафту цього, Crafting and Building називається версія, тобто Майнкрафт, так. Якщо б розробники почули мене, то може би вони таке і зробили. Але навряд чи це вже Майнкрафт такий створений. Хоча можна зробити якесь оновлення, але не думаю, що хтось захоче. Так, добре. Зараз ми копаємо дерево. Так, оп. Оп, оп, оп. Ось тепер, чому мені так багато? Мені однієї достатньо. Ну, нічого, буде про запас.
У нас получається пічка і получається реклама.
Знову подарунок.
Та-та. Отак. Добре, рекламу закрив. Ми продовжуємо грати. Окей. Так. Пічка. Так, а що переплавити треба? Я забув. А, бекон! Так. Так. О, дивіться, зразу світліше стало. До речі, що дощ? Я розумію, що тут дощ. І, до речі, хочу сказати одне оголошення. Денис, якщо ти то дивишся, постав лайк. Лайк мені потрібний. Їжа теж. О, тримаю в руках свинину. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. До речі, це моє перше відео, там, де я зробив, що я лице покажу. Це вперше так. Так. Ну добре, без лишніх слів ми йдемо далі. По дорозі вб'ємо овечку. Меня снайпнули в польоті. Добре. Так, пішли. Ми йдемо. От, от, от. До речі, я не розумію, що з цього какао можна зробити. До речі, Денис, якщо ти то дивишся, ну, коротше, це вже я другий раз питав. Коротше, якщо хтось знає, хто мене дивиться, хоча б ту частину, будь ласка, ну напишіть в коментарях, що оце за фігня. Я не знаю, що з цього робиться, я не знаю. Я не знаю. Секундочку. Я, дивіться, я трошечки того на 2 секунди трошечки не прогадав з часом того, щоб записувати відео. Ай, та коротше, нічого, все одно нормально. Так, ми піднялись. Оп, оп. На самий верх. Я хочу зробити ще один верх. Ще один верх буде, та-та. Робимо палки. Спускаємося вниз, де у мене верстак. Еть. Так. Три драбини. Є. Так, тепер піднімаюся опять наверх. І що? А що далі? А, ставимо. Раз, два, три. І щоб не впасти, чотири. Так, тепер беремо драбину.
Ні, треба все ж таки ось тако зробити. Оп-оп. Так, і тепер беремо просте. Стопе. Мені здалось? Ай, та коротше пофіг. О. Деревишка. Окей, починаємо. Тик, тик, тик. Це буде така міні-оглядова площадка. Буде міні-оглядова площадка. До речі, це перше відео, де я в наушниках граю. Так, так, так. Добре. Зберігаємо спокій, зараз підемо за деревом. Я думав, що я це відео нічого нове не зроблю, а тут. Ай! Овечка, це через тебе не. Так. Ламаємо дерево швиденько. Так. Все, пігнали, ми отримаємо 12 дерева. Та, я знаю табличку множення. Там драбини дві роблять. Ну, коротше, зараз мене це не цікавить. Пішли установлювати. Поки що хай буде ось тако, потім я тут зроблю драбину. Опа.
Для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних, все для них.
Так, почекайте, реклама. Треба нажати хрестик. Є! Той хрестик реально такий мікроскопічний. Так, відео вже доволі довго йде, скоро я вже буду закінчувати, прощатися з вами. Я, звісно, не хочу, але треба. У мене є ще інші справи, окрім цього, звісно. Я якось трошки не дуже вийшло. Якось не. Якась фігня, ні. Треба продовжити трошки, якась фігня вийшла. Окей. Зараз будемо робити water drop без water drop. Оп! Так, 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 так. Раз дерево. Два дерево. І перекрафчуємо. Оп, оп. Все, пігнали. І опять від самого низу. Оп. Оп.
І оп. До речі, я досі не розумію, на що мені третій поверх. Не знаю, просто хочу зробити. Треба мені наш третій поверх. Я ж його, значить, я його ж не просто так будую. Якщо я не кажу, що я щось запланував, ні, я не знаю, що з цим робити. Так, попугай сівся на мене. Ще раз робимо water drop. Доламуємо дерево. І, мабуть, я вже зараз швиденько дороблю і закінчую. Так, давайте різко. Є ще одна хвилинка, звісно, але. Так. Та на кнопку мені надо, що ж ти? А, навіть чотири сходинки, на що я стільки дерева добув. Коротше, без різниці. Еть. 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 Так. О! Оп, хоп. І оп. Все. Ну, що ж, всім па-па. З вами був я, Остап X5 Pro, який зараз буде лягати спати в Майнкрафті. І, походу, мене вже хтось снайпнув. Давайте. Всім па-па.